Зараз ми, шановні друзі, поговоримо з людиною, яка опікується освітнім процесом на даній кафедрі, завучем кафедри, доцентом Михайлом Коптєвим. Михайло Миколайович, добрий день.
Добрий день.
Надзвичайно приємно, що ви нам дали сьогодні можливість зробити таку невеличку екскурсію вашою кафедрою. Скажіть, будь ласка, які основні освітні компоненти викладаються на кафедрі і які освітні програми?
На нашій кафедрі реалізується низка освітніх компонентів для здобувачів і бакалаврського, і магістерського рівнів. Більше у нас дисциплін викладається для ОПП фізична терапія, ерготерапія. Тут ціла низка дисциплін. Це і анатомія людини в симуляційних технологіях, і анатомія та фізіологія людини, також фізіологія рухової активності, і біомеханіка з клінічною кінезіологією та динамічною анатомією. Наша кафедра працює для того, щоб здобувачі мали всі умови для навчання, а також літературу. Тому у нас було випущено цілу низку підручників і посібників, як для цієї категорії здобувачів освіти, так і для інших. За освітньо-професійними програмами медицина, стоматологія, біологія. От якраз тут ми можемо подивитися наші підручники і посібники, які були видані протягом останніх років.
Я наскільки бачу, більшість з них має твердий, так, перепльот такий.
Так, підручник.
Тобто я розумію, що вони всі друкуються в серйозних типографіях.
Так, у нас є видання, які були надруковані у медицині, а також у Одесі в Гельветиці. Ну, а посібники видаємо в Полтаві.
А ми, шановні друзі, присутні на аудиторному практичному занятті, де сьогодні завітали майбутні ерготерапевти. Так? Добрий день, шановні колеги.
Добрий день.
Я так розумію, що ви здобувачі освіти другого курсу. І, наскільки я вже зрозумів, Михайло Миколайович нам дав зрозуміти, що дуже велика кількість компонент стосовно вашої освітньої програми якраз на цій кафедрі і реалізується. Ваше враження, будь ласка, про кафедру декілька слів можливо сказати. От якраз зараз той момент, коли можна сказати все і про кафедру, і про її викладачів. Будь ласка.
Дуже цікава кафедра, нам дуже подобається.
Дуже багато обладнання для навчання, також дуже прекрасні викладачі, доступно все розповідають, преподносять інформацію.
Да, дуже класно пояснюють, зрозуміло головне. От, оскільки ми не медицина, а фізіотерапевти, то нам пояснюють трішки іншими словами, але щоб було зрозуміло, за це ми дуже вдячні. От, в цілому дуже допомагають на цій кафедрі.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ці теоретичні знання, можливо, дещо практичні, бо я бачив, як ви працюєте за інтерактивним столом, на вашу думку, знадобляться в подальшій вашій практиці?
Ну, я думаю, що звісно.
Звісно, знадобляться. Це як мінімум така маленька практика в університеті, яка допоможе нам в майбутньому.
Тож я дуже вдячний і керівництву університету, і викладачам кафедри за те, що сьогодні освітній процес побудований саме так.